Привіт! Сьогодні у нас на огляді довгоочікувані Fenix 8 серії, а саме в розмірі 47 мм з AMOLED екраном. Давайте починати з вас, як завжди, підписка та лайк, а з нас повноцінний огляд. І з вами, як завжди, sporttime_ua. Дизайн та дисплей. AMOLED дисплей у моделі Fenix 8 є основною відмінністю від попередніх поколінь. Він забезпечує чітке та насичене зображення навіть під прямим сонячним промінням, що є великим плюсом для користувачів, які часто займаються на відкритому повітрі. Екран захищений сапфіровим склом, стійким до подряпин, а корпус виконаний з армованого волокном полімеру, що забезпечує міцність та легкість годинника. Але таке нововведення вводить неясність, що буде з серією Epix, бо вона втрачає будь-який сенс. Пишіть ваші думки по цьому питанню в коментарях. Час роботи від акумулятора трохи знижується порівняно з моделями з MIP дисплеєм, але Fenix 8 все одно забезпечить до 16 днів роботи у режимі розумного годинника та до 47 годин у режимі GPS. Функція Power Manager дозволяє налаштовувати параметри споживання енергії, відключаючи або зменшуючи інтенсивність тих функцій, які не використовуються, що додатково подовжує час роботи від одного заряду. Можливості для спорту. Garmin Fenix 8 пропонує мультиспортивні режими для найрізноманітніших видів активностей: біг, плавання, велосипед, лижі, серфінг тощо. Крім того, годинник відстежує показники тренувань у реальному часі і надає такі корисні функції: відстеження витривалості під час тренувань, рекомендації щодо відновлення після фізичних навантажень, оцінка готовності до тренувань на основі показників здоров'я, автономність і продуктивність. Функція SetIQ дозволяє оптимізувати використання батареї, підлаштовуючи точність GPS під умови навколишнього середовища, що забезпечує точне визначення місця розташування навіть у складних умовах. Смарт-функції серед нововведень. Вбудований динамік і мікрофон. Це дозволяє вам приймати дзвінки безпосередньо з годинника, що дуже зручно під час тренувань або в дорозі. Ви також можете відповідати на повідомлення за допомогою попередньо налаштованих відповідей або голосових команд. Але наразі команда тільки є англійською мовою. Є також можливість записувати аудіоповідомлення. Звичайно, збереглись інші розумні функції. Платежі Garmin Pay для безконтактних розрахунків, повідомлення про дзвінки та повідомлення з вашого смартфона, музичний плеєр, який дозволяє зберігати та відтворювати музику без необхідності брати з собою телефон. Ці годинники створені для екстремальних умов. В них можливо ниряти до 40 метрів, що дозволяє їх використовувати навіть для дайвінгу. Для цього в них з'явились функції, які раніше були доступні тільки в серії Garmin Descent. Та завдяки зміненим кнопкам їх можна натискати під водою. Крім того, годинник чудово витримує удари та інші фізичні навантаження завдяки високоякісним матеріалам корпусу.
Додаткові фішки: ліхтарик з можливістю налаштовування яскравості, включаючи червоне світло для використання в темряві, інтегровані датчики, які відстежують частоту серцевих скорочень, рівень кисню в крові, рівень стресу, сну та інші показники здоров'я, підтримка карт для навігації під час подорожі та тренувань, а також додали ще дві супутникові системи – японську та китайську. Слід також зазначити, що змінився інтерфейс. Він став більш яскравим та динамічним. Garmin Fenix 8 AMOLED 47 мм – це годинник, який зібрав в себе кращі сторони різноманітних девайсів від Garmin. І так, це ультимативний годинник, але тепер стає незрозумілим, що буде з серією Epix та Descent. А що ви думаєте про нові Фенікси? Пишіть ваші думки в коментарях. А так дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!